А коли ми займаємося оральними задоволеннями, то він просто там розцвітає. Але тут виходить парадокс. Сьогодні вона мені каже, що якщо я зроблю губи, він мене вб'є, або він мені категорично заборонив робити губи.
І вона в тебе ночує.
Або знаєте, вони як відчувають в той день, коли вона йде до мене робити губи, вони питають: ти хоч не губи зібралась робити? От відчувають, інтуїція у них теж є. Проходить тиждень, два, проходить реабілітація, вони адекватні, бо, повторюсь, качині ми там не робимо. І вона приходить і каже, а йому подобається. А коли ми займаємося оральними задоволеннями, то він просто там розцвітає. Чому дівчата так сильно піддаються цьому впливу чоловіків? Ну,
Бо вони залежні. Бо зазвичай це робиться за їх гроші. Ну, дівчат, ну ви як не в Україні живете, ну боже.
а в мене є дівчата, які самі заробляють на ці процедури і можуть ще й свого чоловіка утримувати, але вони все рівно кажуть,
Бо їх аб'юзять. З нас виховують терпіл.
Угу.
Та? Тобто, ніби якщо нам дискомфортно, ну ми же жінки, ми же маємо бути мудріші, ми маємо там уступити, та?
Уступити.
Ми маємо якось пройти між крапельок, ну бо їм же ж складніше це зробити, ну бо це ж природньо, в них тестостерон.
Не тестостерон.
А як у нас ПМС, то ми насправді стаємо, ну, просто ближче до чоловіків в плані гормонального, то ми щось неприємні.